Мікс взуття сорт Extra PLUS, вага 20 кг, ціна 7,5 євро за кілограм. І першу модельку, яку я хочу вам показати, це оригінальні такі кеди чи кросівки від Guess. Ось так вони виглядають. Дуже красиво. Як ви знаєте, Guess не виробляє взуття з натуральної шкіри, тому то буде шкірозамінник, але брендовий. Далі у нас будуть пумики. Також оригінальні. Який розмір? 39. Стан у них ідеальний. Самі бачите стан підошви, стан шкіри. Всередині що Guess, що Puma йдуть теплесенькі. Далі у нас буде ось такий жіночий чобіток на такій стійкій платформочці. Також виглядають круто, під крокодильчики такі. Розмір 39. Наступна пара, я так розумію, це чоловічі чоботи будуть ось такі. Також бомбезні, дівчата. Розмір 43. Ось такі будуть. Далі чоловічі тканинні Тімберленди. Ось такі. Наступна моделька це буде осінній черевичок жіночий, такий укорочений по котики. Наступна моделька це будуть ось такі кеди всередині на такій цегеєчці. Конверси, дівчата. Лот просто неймовірний. Насправді. Так, ще ось така буде моделька. Така повсякденна, класна, в кольорі такому темно-зеленому шкіра. Ну, виглядають стильово. Розмір не вказаний. Далі у нас будуть рікери. Ось такі. 40-й розмір. Ще будуть типу уги, носочком таким довгим. Розмір маленький, я думаю, що шісточка, сімочка, не більший. Ще одні кеди. Вони будуть холодні, тобто не теплі. Так. Далі ось такий чобіток, 38 розмір. Так красиво оформлені замочки. Далі шкіряна моделька жіночого взуття. Просто гляньте, яка це красота. Набоєчки всі на місці. Господи, що? Наступна моделька це у нас будуть ось такі уги. Вони йдуть не замшеві, текстиль, але дуже гарно виглядають. 39 розмір. Далі в нас будуть ось такі ботфорди, дівчата. 39 розмір, наклеєчка ще збереглася, бомбезні. Наступна моделька. Мустанги. Ну нічого собі. Ось такі будуть мустанги.
Далі. Ось такі дутики від бренду Квочо. Також крутецькі і гарний розмір. 37-й. Ще одні будуть дутики, але чоловічі, великого розміру. Розмір 44. Тут у нас залишається ще декілька моделек, тобто ось такі сапожки в натуральній замші. Ось так вони виглядають. Та ось така моделька жіночого черевичка. Все, ми з вами розглянули цілий лот взуття Extra PLUS вагою 20 кг, ціною 7,5 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів і забирайте цей крутий лотик.